Вітаю, друзі! Біля мене стоїть зараз Софія Особа, це дочка Ірини Фаріон. Дорога Софія, важко навіть уявити, що ви зараз проживаєте. Насправді це неймовірна величезна втрата. Спершу це була ваша мама Ірина Фаріон, яка була не тільки для вас рідною людиною, але й великою борчиною за Україну, за нашу свободу, за нашу культуру. І вона залишила величезний слід не тільки в вашому серці, але й в серці нашої нації. І ось тепер, через невеличкий період часу, ви втратили чоловіка, героя, який віддав своє життя за нашу свободу. Важко знайти слова, які би втамували ваш біль, але хочу сказати, що і ваш чоловік, і ваша мама були прикладом найсильніших людей. Пам'ять про них завжди буде в кожному українському серці. Прийміть мої щирі співчуття. Василь Особа, він буде завжди прикладом мужності для багатьох нас, і ми завжди будемо пам'ятати про його подвиг. Я знаю, як вам зараз важко, але у вас є двоє чудових діток. І Василь завжди буде поруч, у їхніх очах, у їхніх посмішках. Тому ви маєте собі знаходити сили жити далі заради ваших діток і знайте, що свідомі українці завжди є поруч, завжди готові підтримати і допомогти. Я знаю, що ви зараз оголосили збір помсти, так.
Так, ми оголосили збір помсти для батальйону Василя Особи, мого чоловіка, та для Ірини Фаріон. І ми хочемо вам подякувати вашому благодійному фонду, що ви відразу, моментально відгукнулися і допомагаєте, і вже допомогли батальйону мого чоловіка нищити ворога, так, щоб цей ворог не прийшов до Львова. І низький теж вам уклін за те, що ви робите для наших військових. Тому насправді, як ви казали, що Ева і Дмитро – це тепер мої два крила, які будуть мене оберігати.
Саме так.
А Василь і мама – наші ангели. Тому я вам і вашому чоловіку, і вашому фонду ми щиро вдячні за підтримку.
Так, друзі, ми... Дякую. Тримайтеся. Ми разом з вами. Ми залишаємо реквізити. Друзі, долучайтеся до збору помсту, тому що тільки разом ми сильні, незламні, ми обов'язково переможемо. І я також долучаюся до цього збору. Ось цією автівкою хочу сьогодні передати ключики батальйону «Сила Свободи». Хлопці, Тримайте ці ключі. І хочу вам щиро подякувати за захист нашої України і сказати, що ця автівка, на її номерах є ім'я героя, який віддав життя за нашу свободу. Це є Василь Особа. Ця автівка буде нам нагадувати, що наші побратими навіть з неба підтримують кожен наш крок. Вони підтримують нас, дивляться згори, моляться і ведуть нас до перемоги. Всі разом тримаємося. Слава Україні! Героям слава! Малесенькі долоньки, до речі, для малесеньких долоньок, щоб їм трошки підняти настрій.
Правда? Малесенькі долоньки.
Дивіться, для малесеньких долоньок я хочу...
До речі, малесенькі долоньки, сина чи доньки.
<laughs> Точно.
Ніжніші за все.
Так що Дмитрик і Ева, правильно?
Так.
Я хочу передати їм ось такі планшети, щоб вони...
Добре. А Ева, до речі, каже: мама, а подаруєш мені на Миколая планшет?
Та ви що, ви вгадали, ну нічого собі. Хай вони слухають українські пісні, українське кіно дивляться, хай допомагає їм в навчанні. Ну і також наші друзі, також хочу вас підтримати, подарувати вам такий сертифікат на невеличкий відпочинок, щоб ви відновилися, щоб ви трошки набралися сил в наших чарівних Карпатах. Цей сертифікат для вас.
Добре, головне Карпати, бо море тепер то не дуже.
Ну там є басейн, ви зможете трохи поплавати.
А, басейн то вже добре.
Так. Так що тримайтеся, ми поруч, ми з вами, ми завжди вас готові підтримати.
Дякую. Дякую, дякую.
Ми справимося всі разом.
Дякую. Дякую. Разом до перемоги, правда?
Разом до перемоги. Разом до перемоги нашу.
Пані Ірина, від імені нашого батальйону і, зокрема, від мінометної батареї, хочу вам подарувати наш шеврон.
Так. Вау, який красивий шеврончик, вам дякую.
Дякую вам.
Для мене честь. Дякую вам дуже.
Дякую.
Життя у бою вони кладуть, а душу кулі не беруть. Країни сини взмахнули крильми, ніколи не забудем, кого втратили ми. А у небі журавлі летіли, залишали пір'я чорно-біле, підіймались висоту, відбивали чистоту, залишали нам сльозу. А у небі журавлі летіли, їхнє пір'я було біле-біле, ви як зорі в небесах і назавжди у серцях.